Доброго дня, друзі. Маємо розроблену нами волокушу, тому що на передку хлопцям не вистачає. Чому ми зупинились на власному варіанті? Це тканина тентова, як то кажуть, камазовська. Вона добре їздить по мокрій землі, по траві, по снігу взагалі, як санчата їздить. Вона полегшує переноску вантажів, людей. Звісно, це у нас не натівські стандарти, але що розробили, то розробили, зате у нас з одного рулона тканини виходить аж цілих п'ятдесят волокуш. Якщо це порівняти з волокушами типу лелека, то ми за одну лелеку можемо по коштам зробити п'ятнадцять таких штук. А це суттєво, бо напередку хлопцям цього не вистачає. Цим можна скористатися як санчатами, можна скористатися як носилками. Ми тут взяли, вставили шланг, звичайний садовий шланг, для того, щоб близько рукав хлопців було легше. Мотузки для того, щоб прив'язувати, мотузка для того, щоб волокти людину самому. Загнуті бортики, щоб не попадало лишній раз грязюка чи сніг. Волокушею можна накритися від дощу. На волокушу можна лягти, якщо сира земля, вона в всякому не дасть випадку не дасть хлопцям промокнути. Ну, що маємо, то маємо. Робимо ми це на такому простому обладнанні ляйстер. Але у нас одна така невеличка проблема. Ми обмежені цим інструментом в кількості. Ми можемо виготовити тільки десять штук. десять штук в день – це мало. Якщо у когось є щось схоже непотрібне, вільне, ми б могли б зробити ще один пост робочий і збільшити кількість випуску. Ну, на цьому все. Дякую. Відео, що як хлопці це носять, таскають і що вони з нами роблять, ми потім додамо.